Всім доброго дня або доброго вечора. З вами Віктор, і ми тут розглядаємо психологію, загалом сімейну. Нещодавно ми розглядали всякі стародавні арабські цитатки з точки зору психології і, звісно, сімейної психології. І так вже сталося, що мені в житті трапилась ще одна подібна штучка. Не цитатка, але тут написано 10 інтимних занять, які зближують вас, не забираючись у постіль. Ну і, звісно, ми тут 10 пунктів, і ми на них подивимось з точки зору психології, або роздивимось деталі, або якщо щось буде, то намагаємось спростувати. Ну, тоді давайте подивимось. Перша штучка, перший пункт – діліться своїми страхами. Розказуючи один одному о своїх страхах, ви стаєте ближче. Ви показуєте, що кожен з вас проста людина зі своїми слабкостями. Ви станете доступніше один до одного. Чесно кажучи, читаючи це, я нічого не розумію. Ну, якби то, як на мене, ділитися своїми страхами, це, ну, скажімо так, ну, рубрика «Цікаві факти один про одного». Але, ну, щоб, ну, стати ближче таким чином, ну, я навіть не уявляю, ну, що я міг би таке, ну, розказати про свої страхи чи фобії, і щоб я таким чином став з кимось ближчим. Якщо це, ну, якась штука про те, що ти комусь, ну, довіряєш свої фобії для того, щоб, ну, за допомогою чого тебе можна там шантажувати, катувати чи ще щось таке, але, ну, <clears throat> як взагалі можна робити такі взаємини, коли доводиться от йти на такі от, якби, на такі добрі волі і розказувати про свої штуки для шантажу себе самого. Ну, звісно, там можна поділитися своїми страхами і фобіями, але, ну, стати ближче таким чином, ну, я не думаю.
Тому краще пішли далі. Дивіться разом на зірки. Прогулюючись під нічним небом, полежіть на траві і поспостерігайте за зірками. Це нагадає вам, наскільки ми, люди, нікчемні у цьому всесвіті, але й допоможе вам оцінити те, що ви маєте. Це дасть вам більш повну картину в житті і зблизить вас. Чесно кажучи, мені вже 20 з гаком років, і в мене було достатньо можливостей подивитись на зірки. І навіть так, знаєте, змістовно. І один з таких випадків був у 2020 році. Я нагадаю вам, що тоді <clears throat> відзначався чи просто відбувався деякий парад планет. Це таке космічне явище. І я його в 3 ночі десь намагався побачити з балкону свого, але нічого не побачив. Ну, зараз не про це. І от, ну, тобто ви зрозумієте, що я намагався змістовно дивитись у зірки, зорі. І знаєте, мене це ні разу ні на що не, скажімо, не виводило ні на які думки про свою нікчемність. Ну, скажімо так, я особисто я оцінюю себе якось, ну, від себе, відносно людей навколо мене і такого іншого. Ну і знов таки, напевно, якщо ми говоримо про взаємини, про близькі взаємини між чоловіком і жінкою, то, напевно, класно полежати там на траві, подивитись на зірки, там, порозглядати там всяке сузір'я, там, ведмедів, там, малих і великих. Але, ну, звісно, це, якби, якщо ми говоримо про етапи будування співвідносин, то це якось можна втикнути в той момент, що на деяких етапах ми якось створюємо такі штуки, як те, що ми будемо згадувати через роки вже нашого сімейного життя. Ну і в такому форматі, ну так, напевно, це класно, там розслабитись, полежати на траві, подивитись на зірки в нічній прохладі разом з коханою людиною. Але знов таки, прям, щоб це було таке інтимне заняття для зближення, ну, Це просто романтична, прикольна штука, але, ну, не така вже інтимна. Ну уявіть собі, так, дивись, мала ведмедиця. У, яка нецнотлива штука. Ну, ви розумієте, про що я. Тому, скажімо так, штука прикольна, але якби не дуже доречна до інтимності і зближення. А от наступний пункт мені подобається. Напишіть один одному листа. Зберіть усі думки в своїй голові та викладіть їх на папірці. Подумайте про те, чому ви кохаєте цю людину, за що ви її цінуєте. І напишіть усе це. Уявіть, що це остання ваша розмова, і вам потрібно встигнути сказати їй все. І знаєте, це насправді дуже доречне. Окрім того, ще така штука. Ця штука допомагає в моменти, знаєте, деяких непорозумінь, всяких вагань і такого іншого. Тобто якийсь стресовий період у вас, і ви такі, ну, не можете нічого зрозуміти, чи кохаєтесь ви там, чи кохаєте, не кохаєтесь, а кохаєте, чи кохаєте ви один одного. І отак от, таким чином ми якось, по-перше, абстрагуємося від недоліків, бо недоліки, вони якби для того, щоб бодатись з хорошими сторонами. І за допомогою цього листа ми повністю концентруємось на цих саме хороших сторонах. І, звісно, насправді це і правда може дуже зблизити. Окрім того, це якби говорить про те, хто ти є, хто є твій партнер, тобто хто є твій партнер, і тоді хто є ти. Бо насправді, якщо ти не можеш знайти ніяких хороших сторін у своєму партнері, то якого біса ти взагалі з ним водишся? Якщо ти не можеш знайти хороші сторони і досі водишся з ним, то це вже нездорова штука, її треба лікувати. А так, насправді, якщо хороші сторони є, ця штука, вона досить зблизить вас. І ще такий момент, що коли ви будете Писати цього листа, то, ну, якби загалом, скажімо так, в present simple, коли ви, ну, контактуєте з людиною, то, ну, вона вам, звісно, що подобається, ну, скажімо так, подобається, таку ситуацію роздивимось, але ви не задумуєтесь глибоко про те, ну, про всякі такі деталі. А коли ви пишете листа, то ви прям починаєте розуміти от прям такі конкретні штуки. І це правда і зближує вас, і якби для вас самих отут от відкриває деякі дверці, віконця на деяке розуміння. І воно навіть просуває вас по, якби, не те, що якби зближує, воно якось духовно вас просуває, скажімо так. Може, звучить якось недоречно, але, ну, якби вкладає в конкретні розуміння, які виражаються людською мовою. І це, може, для духовного світу це не важливо, людська мова, бо вона занизька для духовного світу. Але для нас це занадто важливо. Для нас це прям уф, треба розуміти. Це дуже важливо. Ну і підемо наступного пункту. Будьте вдячні. Подумайте про те, за що ви можете бути вдячні своєму партнеру. Це допоможе вам сконцентруватися на хорошому, що йде будь-яким взаєминам на користь. Так, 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 я згоден, прям йобаний рот. Треба бути вдячним. Нагадую, за що треба бути вдячним. Ми вже про це говорили в минулих відосах, ви можете їх всі передивитись, бо вони всі класні, корисні, а далі ще й краще будуть. Тому будьте вдячними, і за що треба бути вдячним. Вдячними треба бути за виконання обов'язків. Тобто, якщо жінка займається приготуванням їжі, чоловік має прям: ти богиня кулінарії. Ну, скажімо так, ні. Треба дякувати, типу, сьогодні було прям класно, смачно, соковито, ніжно, пряно, напевно, як ви там любите. От, не треба ставитись до цього як до якоїсь даності. Бо, напевно, що вона робить, бо кохає тебе. Тому треба бути вдячним їй. І жінка теж має бути вдячна чоловіку за виконання його обов'язків. Тобто протікає там краник, там неважливо, ти заплатиш сантехніку чи сам це зробиш, але Ось вам така мудрість. Дім і будь-які особисті речі жінки – це продовження її тіла. І якщо в домі протікає кран, то у неї відчуття, що в неї порізані вени. І тому треба лагодити протікаючий кран. Не тому, що там за 3 роки, поки він крапає там 3 літри води і на щотчик намотає, на лічильник, а тому, що жінці некомфортно. Так от, якщо коли чоловік полагодив це діло сам чи за допомогою майстра, йому треба теж подякувати, бо ну, він якби в це вкладається або своїм трудом, або фінансами. Але ну, фінанси – це є якби деяка конвертація його труда нещодавнього, який він робив на своїй роботі. Тому за це треба дякувати. А от не треба дякувати за те, що ну, ти такий високий, а в тебе, ну там, в тебе стегна, ну, якісь там такі. За це треба не дякувати, а якби от цим треба захоплюватись. Так. Який гігант! Або це стегна. Ну і щось таке. Чому цим треба захоплюватись, а не дякувати? Ну, може, для когось очевидно, але пояснюю для когось різницю. Коли ми, чоловіки, зростаємо до 1,90 м, то якби одне діло, коли був там метр 46 і пішов там баскетболом займатися, там висіти на турничку чи щось таке, і там ну, реально вклався у те, щоб якось видовжитися до 1,90 м, то тоді прям можна прям. І то це навіть не дякування, а якось, ну, скажімо так, щось між захопленням і дякуванням якось, ну, якось чоловік реально вклався в це діло. Але насправді ж, ну так же ж не буває. Ну, дякувати треба за те, що ми робимо. А захоплюватись треба нашими природніми, ну, тобто притаманними нашій статі якостями. Тобто, ну, чоловік високий, сильний, широкий такий, який, ну, гігант, прям може накрити мене і прям, ну, Ну, і не знаю, щось таке, якусь захисну функцію виконує. А жінка така, форма груші, стегна, прям діти з неї вилітають тільки так. Ну, що, щось таке. Тобто цим треба захоплюватись. Зрозумів. Тобто четвертий пункт це був будьте вдячні. Тобто дякувати треба за виконані дії і за обов'язки. І обов'язки – це не даність. І знов таки, ми ж коли там в маршрутці, наприклад, їздимо, якщо там, ну, якщо це не такий великий сучасний автобус, а якась там така старенька маршрутка, де можна, ну, <laughs> якось голосом контактувати з водієм, то він коли відкриває там, тицяє на кнопочку, відкриває двері, то можна там «дякую». І якби всі це сприймають нормально. А ще більше, деякі люди, які літаками літають, вони в кінці польоту плескають, якби, здавалось би, ну, літаки – це один з найбезпечніших транспортних засобів на нашій землі. Але люди такі, ну, не знаю, там вони панікують чи що, це, чи може вони з відсутності перельотного досвіду вони так захоплюються, що аж плескають за виконану роботу пілоту. А, ну, <clears throat> якби, розумієте, про що я? Тобто якось нескладно і не те, щоб це сприймалося якось дивно, але просто взяв і віддячив. Нормально. Тому це був четвертий пункт, з яким я згоден. П'ятий пункт. Вивчайте мову кохання один одного. Є 5 різних мов кохання. Зрозумійте, що потрібно кожному з вас. Може, вашому партнеру важливі фізичні доторкання чи слова кохання. Виясніть це, щоб кожен з вас почував себе коханим. Ну так, з цим я теж згоден повністю. Звісно, ми всі якось різні, для жінок якось важливі і слова насправді, і кохання в більшості, але звісно, ну, всі ми однакові. Я не просто так себе б'ю по губам, а ми всі не однакові, а різні. Це прям заробіть собі на носі. Ми різні. І чоловіки і жінки різні, і чоловіки серед чоловіків всі різні, і жінки серед жінок всі різні.
Тому вивчайте мову кохання один одного. Ну і знаєте, ще такий цікавий факт. Не знаю, правда чи неправда, і взагалі давно це було. Там було деяке опитування чи щось таке, якось береться пара і якось, ну, задається питання. Чоловік, покажи, якось, прояви кохання до своєї жінки. Ну і абсолютна більшість, звісно, починає там обійняти чи там помацати за щось, ну, чи щось таке. Тобто, насправді це, ну, не сказати, що погано, це просто така природна даність, що чоловік в першу чергу закохується очами і тільки тоді наважується на, якби, на те, щоб перейти до активних дій. Ну і, звісно, з цього випливає така штука, що чоловіки <laughs> виражають своє кохання мацанням своєї жінки. Але насправді ні, треба вивчати мову кохання один одного, бо це у нас таке унікальне. Ну і це, ну, не сказати б, що це щось таке складне. Так, ще до цього пункту хочу додати, що язик кохання, напевно, деякі подумали щось про сексування. Ну, власне, особисто я про це подумав, бо я хворий. І треба сказати таке. Є в психології така штука, як сексуальна мапа для кожної людини. Тобто малюється там людина спереду, ззаду, і на ній відмічаються точки якось, ну, або не треба малювати, або маркером, бажано змиваючимся, малювати на тілі один одного точки, де, якби, скажімо так, особисті ерогенні зони. Ну, якось зрозуміло, що у кожного чоловіка там, ну, ви розумієте, де ерогенна зона, але якби, ну і напевно, що у жінок, але насправді є такі більш інтимні моменти, там, ну, наприклад, напевно, що комусь отут приємно, щоб так ось лоскотали, ну, чи щось таке. Ну, бачите, я якось, ну, дуже себе контролюю, тому це якось це не мій особистий референс, але це такий приклад. Але це дуже важливо знати про такі штуки.
Але абсолютно, абсолютно більшість людей цим дуже нехтує. Навіть не те, що нехтує, а якось про це не знає, коли дізнається, то якось погано на це реагує, але це дуже класна штука, просто проговорити там, або малюєте себе на папірцях, або роздягайтесь один перед одним і допомагаєте один одному малювати у себе на тілі маркером, який можна змити, звісно, точки, де вам приємно і класно. Так, це був п'ятий пункт. І знаєте, що я, напевно, що засніму другу частину цього діла, бо воно виходить задовго. Тому підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте, задавайте питання. В описі є всякі посилання, Телеграм, Інстаграм, Reddit і всяке таке. Підписуйтесь, дивіться, там всюди класно. Передивляйтесь минулі відео, вони всі класні, цікаві, корисні, а далі ще буде краще. Так от, з вами був Віктор, і зараз буду записувати для вас другу частину цього всього діла. На цьому все. До побачення.